Верховна Рада обрала новий кабінет міністрів. Народні депутати звільнили з посади Арсенія Яценюка та обрали Гройсмана новим прем'єр-міністром України. Також підтримали запропонований президентом України та новим прем'єр-міністром склад Кабміну. За рішення віддали голоси двісті тридцять дев'ять народних обранців. Ми поцікавились, як чернігівці ставляться до таких змін у владних кабінетах.
Позитива не ожидаю, изменений не ожидаю. Ну, только внутренне настрой на положительное, вера в светлое будущее, а на власть я не рассчитываю совершенно. Законодательство не защищает ни человека, ни права, не беспокоится о человеке как, как таковом.
Вражень никаких. Порядка как не было, так оно и нет и не будет. Я считаю так.
Нехай повернуться лицом до людей. Цього це чекаємо. Нехай у всіх буде робота, зарплата. От, і щоб ми жили краще, а не в злиднях, і не тікали зі страни.
Лично мне кажется, что ничего не изменится. Остается Порошенко, остается, все они при владе. Мне кажется, что ничего не изменится. Надежды нет.
Я бы не сказал, что все новые пришли. Все, кто были, так, так и остались.
А, ну, як хорошо, так хай це <laughs> работає. Аби хорошо, откуда я знаю, що воно буде? Ну, так хто знає. Обратно. Тільки це мені не подобається, що ми їх збираємо, тоді перебираємо.
Я думаю, що на даний час ситуація не зміниться. Будь-хто б працював, я вважаю, що потрібно всіх виганяти і набирати зовсім нових людей, нову команду. Вони міняють людей, люди, одні політики переходять з коаліції в коаліцію, але по суті нічого не змінюється.
В первую очередь всего хорошего. И для молодых работы.
Нічого не чекаю, так і було від попереднього, якщо чесно.
Покращення життя в Україні, в Чернівцях.
Мені б хотілося так, щоб вони зробили щось для життя людей, а не для себе.
Слідуючі відставки. Вони не мають підтримку, так сказати, тій Верховній Раді від всіх депутатів і від народу. Вони все вже діло завалили до кінця.
Нових реформ, я думаю, що через місяць-два. Я думаю, що відновлять соціалки, які познімали нас.
Чого очікуєте від нового уряду?
Рано или поздно необходимо производить такие перезагрузки. Почему? Потому что давать возможность людям, другим людям, которые могут какие-то делать, э, скажем так, хорошие изменения для нашего государства, почему бы им не давать возможность проводить какие-то реформы? И мы, конечно, да, как я как госслужащий, возлагаю надежды на это. Почему? Потому что мы все хотим жить в европейской стране.
Наверное, ничего не поменяется.
Особисто я нічого не чекаю. Зміни повинні бути радикальні, і я сьогодні не бачу жодної політичної фігури, які себе називають політичними елітами. Вони себе так називають. Зміна прізвищ нічого не дає, зміна системи. На жаль, мій вік не дозволяє надіятися, що я доживу до цих реальних змін.
Вы знаете, я бы сказала, чтобы, что с ними сделать, но не могу, потому что это на камеру, понимаете? Так я вам скажу. Но Кабмину этому я не доверяю. Обязательно, это, понимаете, та же самая среда, та же самая, ничего нового нет, все будет то же самое.
Певно, повинні пройти наступні перевибори все ж таки до Верховної Ради. Повинні бути зовсім інші люди.
шістдесят шостий військовий шпиталь передав Дніпропетровській бригаді екстреної медичної допомоги і катастроф пораненого бійця. Микола Федоришин, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, родом із Закарпаття. Наразі хлопець знаходиться в реанімації лікарні імені Мечникова. Він при тямі, родичі бійця про його поранення поки нічого не знають.
Вчора отримав поранення о двадцять третій тридцять біля шахти Бутовка. сто двадцять восьма бригада достойно несе охорону зони розмежування. На жаль, був обстріл, так, і це вважається, що це ще куля снайпера. Зараз його повезли на комп'ютерну томографію, на дослідження, і через декілька хвилин ми з вами вже узнаємо подробиці.
З подробицями про стан бійця не забарились. Зі знімками томографа до журналістів вже поспішає головний лікар Сергій Риженко.
Ранение опасное, пуля находится в основании черепа. Пуля семь шестьдесят два, это очень хорошо видно на снимке. Э, И в настоящее время, вот, после компьютера, наши лучшие нейрохирурги, лор-специалисты, челюстно-лицевые хирурги будут брать Николая на операцию для того, чтобы извлечь пулю и, по сути, спасти ему жизнь. Мы пока все успеваем.
Куля доволі важка, снайперська, скоріше випущена з С В Д, і це диво, що, потрапивши в основу черепа, зруйнувала лише гайморову пазуху. І дуже добре відзначають лікарі, що пораненого доставили вчасно.
Після певного нетривалого затишшя, яке відмічалося на початку року, чергове загострення ситуації на сході країни позначилося новою хвилею надходжень тяжко поранених бійців до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова.
За минулий місяць ми отримали більше двадцяти поранених. І два дні тому у нас було надходження таке вже, можна сказати, масове, вісім тяжких поранених. Майже всі з них, семеро були прооперовані, п'ятеро знаходилися у відділенні реанімації, всі, на щастя, живі, і вже троє переведені до відділень нейрохірургічного, відділення щелепно-лицевої хірургії і до травматологічного відділення.
Останнє надходження – це пацієнти з Красноармійського шпиталю, які постраждали в боях під Авдіївкою. Лікарі розповідають, що останнім часом почастішали кульові снайперські поранення, лишаються поширеними і мінно-вибухові травми. Ці та інші ураження війни є небезпечними не лише для життя бійців, але й їх подальшого повернення до соціуму через каліцтва. І завдання лікарів – подолати це. Зокрема, за останні два роки через відділення щелепно-лицевої хірургії лікарні імені Мечникова пройшло понад дев'яносто бійців.
Это тяжелые травмы, минно-разрывные, э, осколочные, пулевые. А сложность заключается в том, что очень разрушительной силой обладают вот осколки и пули, раздрабливая кости, э, отрывая органы, мягкие ткани. И эти больные требуют очень больших, сложных операций, как сразу же по поступлении такого больного, так и в будущем э, для восстановления лица.
Навіть на фотографії таких поранених важко дивитись. Більше половини пацієнтів відділення були з надзвичайно тяжкими та обширними ураженнями обличчя. Здавалося б, жодних шансів функціонувати та виглядати як раніше у них не лишалось. Однак у житті є місце для дива. Зайвий тому доказ – історія бійця Миколи, який днями був доставлений у лікарню. Снайперська куля застрягла у нього в основі черепа.
Пуля вошла под глазом, буквально сантиметр ниже э, орбитального края, и прошла к основанию черепа. В чем была сложность? Сложность заключалась в том, что эта пуля лежала рядом с жизненно важными нервными стволами и магистральными сосудами сонной артерии. Ему, в принципе, повезло дважды. Во-первых, если бы пуля вошла на сантиметр выше, она бы э, вошла в орбиту и легко бы могла пройти в череп. А так она задержалась о прочную скуловую кость, и она прошла только к основанию черепа. Повезло вторично еще то, что ее удалось ликвидировать, вынуть оттуда, не повреждая вот ни нервные стволы, что могло парализовать его, ни сонную артерию.
Наразі боєць почувається значно краще і був переведений з реанімації у щелепно-лицеве відділення. Попереду в нього тривалий період відновлення.
Василь Одар'єв – перший зі свого села, хто потрапив у зону АТО. Коли постало питання стояти на захисті України, він добровільно, без роздумів став учасником бойових дій. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік повернувся додому. Тільки от отримати земельну ділянку, обіцяну державою, виявилось не так легко, як піти до війська.
Приїхав додому в отпуск, написав заяву на земельну ділянку в межах двадцяти п'яти соток. Так, сказали, що дадуть добре. А вже, оказується, вже я два роки чекаю земельну ділянку, так і нічого мені не дали, нічого не обіцяли.
Разом з Василем виборювати обіцяні наділи стали ще два учасники АТО – Руслан та Дмитро. Із земельним питанням хлопці пішли до сільського голови, який вже скликав позачергову сесію сільради.
Камінь преткновення, щоб е, іменно оцю земельну ділянку і іменно сьогодні поділити між вами. Понімаєте? Наскільки виникла ситуація? Так? Так вчора ставилось питання, чи не так?
Беремо, да, беремо тут, або там, де ви на свалці предлагаєте, ваш перспективний район, що туди не можна доїхати. Туди зараз, от дощ іде, туди не можна доїхати.
Значить, на сьогоднішній день хочу вам доповісти, що оцих от є п'ять земельних ділянок і ще знайдено, тому що на сьогоднішній день ще продовжується інвентаризація земель після попередньої влади, що там є із земельних ділянок, і знайдено дев'ять земельних ділянок в районі, Алла Дмитрівна, як то воно називається, біля, е, біля тракторної бригади.
Оце єдине, що є.
Та учасники АТО запротестували, не хочуть землі ані у болотистій місцевості, як пропонували спершу, ані на іншому краю села, неподалік сміттєзвалища.
Їхали, там, виходить, іще іде не на смітнику, а вздовж дороги можна довиділити, от, так якби воно і не пасовище, і це ідуть землі, які тут дев'ять діляночок над дорогою, виходить.
Це біля хімсклада, да?
Да, біля хімсклада.
І хоч другий варіант учасники АТО вважають ще гіршим, та з двох лих довелось таки вибрати краще. Тож сільський голова запропонував піти на компроміс.
Хай хлопці сьогодні візьмуть, нібито у них вже будуть земельні ділянки, в разі надходження ми, поки учасників АТО не забезпечимо земельними ділянками, я вам е, гарантую, жодна земельна ділянка нікому не буде виділена. Розумієте? Вплоть до того, що потім обміняємо. Для того, щоб вони не сумнівались в тому, що у них е, вже є в наявності земельна ділянка, хай візьмуть сьогодні жеребки. І у них земельна ділянка, ми дамо їм рішення. Потім ті рішення скасувати і прийняти нові буде, е, ну, умовно сказати, все в наших руках.
На цьому і зійшлись. В результаті жеребкування між хлопцями розділили земельні ділянки. Втім, до отриманих наділів учасники АТО поставились неоднозначно.
Те, що мені дали на болоті участок, я геть не задоволений, бо перспективи строїться на болоті аж нема ніякої. Будинок не поставиш, дощі змиють.
В принципі, задоволений, тому що В цілому селі це єдине нормальне місце.
В принципі, я задоволений тим, що є, тому що кращого немає. То, що вони пропонують, дійсно, то там ні комунікації, ні дороги. І коли воно буде, що туди проведено, ніхто не знає.
Тим не менш, учасники АТО та їхні рідні сходяться в одному. Добре, що хоч якусь землю таки отримали.
Організатори кажуть, найпопулярніші серед пенсіонерів – це курси комп'ютерної грамотності, на яких вчать користуватись комп'ютером та як зареєструватись у соцмережах чи скайпі для спілкування з рідними.
На комп'ютерну грамоту зараз багато людей у нас пішло, тому що багато якби, людей похилого віку, в яких діти знаходяться за кордоном, вони хочуть зареєструватися в соціальних мережах, чи це Фейсбук, чи Однокласники, поспілкуватися по скайпі з дітьми.
Марія Миколаївна – пенсіонерка, розповідає, найбільше їй подобається курс масажу та послуги перукаря. Каже, за потреби майстер приходить додому.
Ми дуже всіма задоволені. Всім, всім. Тут і процедури всякі є, ми грітися ходимо на масажі, ми дуже задоволені. А медичний персонал то взагалі. І ми дуже вдячні тим, що вони тут є, і ми хоч трошки, бо за ту пенсію ми не можемо ходити, платити і масажі, і все, бо то все дуже дорого. За тисячу гривень то ти не полічишся ніяк.
Працівники Тернопільського управління соціальної політики зауважили, що одинокі люди, пенсіонери чи інваліди більше користуються послугами навесні. До прикладу, кравчині пані Ярославі замовлень вистачає. До неї щотижня звертається за допомогою з десяток пенсіонерів.
Такі види послуг у нас. Дрібний ремонт легкого одягу. У нас для того і предназначені і інструменти такі, щоб не щось таке аж дуже. Ну, таке потрібне. Низ виробу, підгин, пришивання фурнітури, заміна блискавок, штоп.
Тяжко одиноким е, старим жінкам без е, чоловіка, без е, рук чоловічих. Тому що якийсь завіса в шафі, ще там щось відірвалося, а зробити нема кому. А жінка сама не годна. І треба.
Також у відділенні діє безкоштовна їдальня, а для потребуючих тернополян – прокат інвалідних візків та засобів реабілітації.
Підкована блоха, верблюду вушку голки та Джоконда на рисовому зерні. У Чернівцях відкрили виставку найменших у світі мініатюр. Про мікрошедеври майстра зі світовим ім'ям Володимира Казаряна далі у сюжеті. Восьме чудо світу. З такою виставкою надзвичайних мініатюр до Чернівців приїхав всесвітньо відомий український скульптор-мікромініатюрист Володимир Казарян. До створення надзвичайно мініатюрних верблюдів у вушку голки, портретів на рисовому зерні та безлічі іншого надихнуло бажання зробити неможливе можливим, розповідає автор.
Занятие микроминиатюрой – это особый вид творчества, где работа происходит на Мини-уровнях, можно сказать, э, в паузах между ударами сердца, потому что э, хочется создать что-то невероятно маленькое, хочется порадовать, удивить и людей, и себя, э, доказать неограниченность человеческих возможностей.
Кожна мікромініатюра потребує чималої підготовки та витримки. Деякі роботи створювались більш як півроку, до прикладу, ікона з більш як десяти тисяч різнокольорових камінців. Про те, як робить неможливе можливим, майстер каже наступне.
Технологии, изобретать инструменты для каждой работы отдельно. Поэтому, конечно, это колоссальный труд, э, колоссальная нагрузка. Вот сейчас я работаю над э, телевизором, который помещен внутри человеческого волоса. На экране два борца, э, значит, э, боксируют друг друга. Поэтому э, об этом можно говорить, но это нужно видеть, потому что описать это невозможно.
Людську волосину, макове зерно чи вушко голки автор вибирає для того, щоб глядачі могли зрозуміти мікророзміри скульптур. Кілька таких є в колекціях Білла Клінтона, Арнольда Шварценеггера, Леоніда Кравчука та Кучми. Мікроскопічними портретами, образами та мозаїками глядачі залишились враженими.
Колись, я пам'ятаю, в дитинстві я тільки читала про такі речі, і мені було цікаво завжди побачити. Мені дуже припали до душі оці мереживні такі, не знаю, як їх навіть назвати, але ці мереживо просто унікальне.
Мені сподобалось найбільше там, де той силач, і, і вони так близько, що вони ніби настоящі.
Нам повезло, в день нашего визита в саду расцвела сакура. Эта японская вишня цветет лишь три дня в году. В Японии ее цветение – настоящий праздник, рассказала нам сотрудник ботанического сада.
Вот эта вот э, быстротечность цветения, это как раз и является то, а, за что японцы ее ценят, потому что они ценят именно быстротечную красоту. Красота, которая а, длится а, долго, вечно, это уже не красота, это нечто привычное, обыденное. Вот мы с вами э, смогли э, любоваться, да, это первая сакура, у нас несколько сортов сакуры, э, некоторые будут цвести чуть позже, это первая.
Кроме сакуры в саду уже зацвели декоративные персики, форзиции, полибарвинка. Но самый яркий период, рассказала нам специалист, стоит ожидать в мае.
Пришла такая уже достаточно обильная зелень, начали цвести кустарники, какие-то первые деревья. Но все равно это еще, знаете, так вот приоткрыта дверь. Я думаю, что такое вот э, а, буйство красок, э, ароматов у нас начинается где-то недели через две. Э, Начало мая. Не бывает э, в течение года более э, красивого момента, потому что еще не так жарко, уже не холодно, достаточно влаги. То есть э, сад в мае очень красив.
Есть в ботаническом саду и большая коллекция тропических растений. Пока они находятся еще в теплицах, рассказала эксперт.
У нас есть большая коллекция а, пальм, она находится в большой пальмовой оранжерее.
Э, Вот как раз э, сейчас у нас ведутся работы по ее, так сказать, расконсервации. То есть мы открываем все форточки, окна, двери, э, растения проветриваются, привыкают, закаляются. И где-то в середине мая, когда на, лист, на деревьях уже появляется первая листва, мы всю эту коллекцию выносим на улицу.
До конца октября вся эта экспозиция будет находиться на открытой площадке. Помимо пальм в ботсаду есть еще много редких и нетипичных для наших широт растений. Есть и долгожители. Есть на здешней территории и растения, которые старше, чем сам ботанический сад. Например, вот этот платан. Ему сто восемьдесят лет. Он считается еще младенцем. Такие растения могут доживать до двух тысяч лет. Коллекция сада пополняется и новыми экземплярами. Правда, садоводы народ суеверный, о новинках предпочитают пока не говорить. Говорят, боятся, что растения пропадут так достаточно и не окрепнув. Покажут тогда, когда те подрастут.